Як завжди, слава Господу. Слава Господу за те, що Він поміг кожному із нас вибрати Господаря великого, вибрати владику сильного, вибрати царя царями. Це мощно. Алілуя! Дякую, Господи, що Ти в кожному із нас, алілуя, подарував Духа Святого, силу Духа Святого через віру. І Господь, зла, слава тобі, Господь. Алілуя, Господь таке слово відкрив мені. Це для людей. А є, кстати, люди, які в перший раз на зібранні. Слава Господу. Це слово в першу чергу для вас. Для вас, слава Господу. І для людей, які будуть дивитися прямий ефір чи трансляцію. Це слово від Духа Святого. Тому що я бачу силу, я бачу славу, я бачу, як Господь працює, і Господь Духом Своїм хоче поділитися з тими людьми, які ще не прийняли, не прийняли Христа, які ще в сумнівах, які в якихось проблемах. Господь лікар, Він вчитель. Слава Богу за нього. Слово таке. Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота, широка та дорога, що ведуть до загибелі. І багато є тих, які ними входять. Мені дуже шкода таких людей, я, буду, я молюся, я буду молитися завжди і прошу церкву. В проломі станьте за таких людей. Моліться з вірою. І Бог буде багато-багато спасати і прилагати людей в церкву. Свою церкву, живу церкву. У нас жива церква, слава Господу. Але вузькі ті ворота, тісна та дорога, що ведуть до життя. І мало є тих, хто їх знаходить. Я розмірковував всю неділю над цим словом. І знаєте, чим більше всього мені подобається Христос, чого за ним всі ходили? Він говорив притчами. Він настільки, на такий рівень він, ну, опускався, на рівень дитини.
Притчами він об'ясняв на основанні чийого життя, на основанні ветхого, ветхозаветнього часу, на, ну, на основанні тих людей, які служили йому, які не служили йому. Він розказував, приводив приклади, які були дуже доступні для кожного. І я запитав Господа: Господь, ну як ходити вузькими вратами? І він мені нагадав знову історію свого життя. Ви не проти, якщо я поділюсь вкратце? І ви знаєте, я поїхав в Португалію. І я зустрів там, я тільки буквально пару місяців як покаявся. Так треба було. Я тепер зараз розумію, що так треба було. Так Бог повів. Я поїхав в Португалію. І я сказав в своєму серці, я лишаю все, все, що мене тримало, все погане. Я лишаю раді тебе, Христос. Я зробив вибір. Я приїхав в Португалію, мене зустрічають дуже серйозні люди, які займалися, ну, можна так сказати, трудоустройством на той час людей. І коли, коли <clears throat> ну, вони почали зі мною говорити, один із, ну, бос, бос там, ну, його тоді називали босом, він підійшов до мене і каже: слухай, я чув там про тебе там, в Чернівцях, він теж був з Чернівецький. І він каже, я тобі пропоную зараз, зразу, штука доларів, ключі від машини, будеш моїм водителем. І два, ну, мобільних телефони на дві карти. І я зразу став перед вибором. І я вспомнив, це, це благодаря Духу Святому, не мені слава. І я вспомнив, що я дав Богу обіцянку. І були такі моменти, коли я не стримував обіцянки. Но в цей раз я сказав: Господь, я стримую ці обіцянки. І я стримав. Я не хвалюсь. Я зараз розкажу, ну, що далі. І я кажу: вибачайте, хлопці, я покаявся, прийняв. Мені вже так надоїло то, то життя, в яке я був. Я ж розумію, це зараз знов, ну, знов зараз безпреділ починається в моєму житті і в чужих, ну, життях людей. І я кажу, я відмовляюся, вибачайте. Він каже, от тобі номер телефона. В будь-який час, коли ти захочеш, можеш позвонити, ми тебе приймаємо. Я кажу, ні, а куди ти їдеш? Я кажу, на стройку. Он... Я кажу, а скільки там зарплата? Ну, мені обіцяють там чотириста-п'ятсот доларів. Я тобі штуку вже предлагаю. Я говорю, з повагою до вас, хлопці, я, я не хочу. Я, я сказав Богу, я хочу чесно зробити. Да, щоб совість моя була чиста. Бог очистив її, хочу так і підтримувати. Я поїхав. І ви знаєте, щоб довго не говорити, бо ефір.
Чаша, я попользуюсь. <laughs> Дякую. І ви знаєте, я, я поїхав. Я приїхав в жахлив, жахливі умови. Дуже жахливі умови. В підвалі тече печка дротами і в розетку, на, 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 на кирпич, в розетку. І я став і такий думав, оце да. Я зараз, розумієте, розумію, що це, це дуже вузька дорога. Я перед Богом говорю, це дуже вузька дорога була. Але ви знаєте, що Бог робить? Я ляг спати, чотири сутки не спав. Я ляг спати. І тут мене, ну не мене, така жорстка стук в двері. Багато хто моїх знайомих, вони знають, я не, я не придумав. Це я свідчу про це свідчення з вже двадцять п'ять років. Ну, як Бог розполагає. І, і тут такий стук в двері з криками, з, з гамами, ну, до того людини, до якої я приїхав. Його просто витащили. І почали просто, ну, забивати. І я не поняв, взагалі не зрозумів. Він кричить. Я встаю, одівають, я дві години лише поспав, чотири сутки не спав. Я встаю, ну, я не хочу хвастатися. Коротше, я поміг тій людині, реально, щоб її не вбили. Ви розумієте, що така вузька дорога? Бог посилає ангела, і багато хто із нас є тими ангелами в чийомусь житті, через яких Господь спасає, рятує. Цей хлопець по сьогоднішній день, він живе. Не було б, це свідоцтво, не було б Господа, бо все через нього. Він знав в точності, що дьявол готує на погибель когось. І він бере як інструменти, іспользує кожного з нас і рятує через нас. Це слава Богу. Знаєте, і <clears throat> вузькі врата, да? І після того, знаєте, ну, я, я, ну, знаєте, ну, людина думає, та що мені предлагали, тут проблема на проблемі, одно, друге. І, але я потім зрозумів, що це, ну, воно коштує це. І друге свідчення, алілуя. Приїхав я з тої Португалії і купив я «Жигуля», шістерка. Віддав останніх п'ятсот доларів, купив. І я їду, а та шістерка ламається. Кожну неділю, два рази в неділю. Постійно в мене руки в сажі. Я таксую. І, знаєте, зустрів, зустрів я одного хлопця. А він каже, посмотри на себе.
Говорить, посмотри, кем ты раньше был. Посмотри, кем ты сейчас являешься. Я говорю, а що тобі не подобається? Я начав йому про Ісуса Христа говорити. Я говорю, слухай, я кажу, яке я є, <laughs> я Господу, знаєш, я Господін. І, да, і Бог береже, Бог милує, Бог допомагає. Як би не було, тяжко, але Бог допомагає. Слухай, у мене фірма. Говорить, на фірмі, фірма дуже успішна, але фірма займається лівачком. Зрозуміло. Каже, давай до мене. Чого ти таксуєш на шестерки, раніше машини міняв як перчатки, зараз типу це. Я кажу, слухай, я вибрав Христа, я тобі предлагаю реально вибрати так же само Христа. Кстати, з Португалії, я не закінчу, вибачайте, бачите, вилетіла мисль. Через три місяці, через три місяці, ті, які мені предлагали, один по сьогоднішній день сидить. Я забув. По сьогоднішній день. Їм дали сорок, там двадцять, п'ятнадцять, десять, там їх було, ну, організовано, виходить. І коли я узнав це, я став на коліна і кажу, Господи, я дякую, що ти поміг мені правильно вибрати. Представляєте, мене зараз би тут не було. Так же само і з цією ситуацією. Він каже, давай до мене, фірма, то сьо. Що Бог, що тобі дає Бог? Говорить, то це от Жигулі, оце начав якби уніжати Господа. А я кажу, слухай, не говори так. Тому що ти не знаєш, що тебе завтра чекає. Ха-ха, посміявся. Короче, ладно. У тебя не в порядке з головою. І знаєте, мені було неприємно. Ну я б зразу ж молюся. Коли щось є таке неприємне, я зразу взиваю до Господа. І Бог дає мир, Бог утішає, успокаює. Проходить півроку, три роки лишення свободи за нелегальну фірму. І всіх директорів, хто був причепний до тої фірми, три роки. Я став і таки кажу, Господи, дякую тобі за вузьку дорогу. І ви знаєте, по сьогоднішній день я ні в чому, ніколи не маю нужди. А знаєте чому? Тому що коли ми йдемо вузьку дорогою, Бог дає для життя, для спасіння, для слави своєї. І ти починаєш цим тішитися. Ти починаєш через це славити живого Бога, що Він із проблеми витягує і кладе тебе вище, чим ті, хто йдуть широкою дорогою. Слава, дайте славу Господу, це, це Богу слава.
Алілуя тобі, Господь. Я би хотів, ну, ви покаялись, ви прийняли Христа? Хто підняв руки? Прийняли? Там прийняли Христа? Слава Господу! Слава Господу! Там є подарочки, Іван казав, книжечки. Якщо що, зараз вийдете, я закінчу, да, і будуть для вас подаруночки від, від Господа Ісуса Христа, так? Да, слава Богу. Я би хотів, значить, призвати тих людей, які зараз дивляться цей ефір. І якщо це слово тебе торкнулося як свідчення, я пропоную тобі, це Бог пропонує тобі через мене. Іди, входи вузькими вратами. І ти побачиш велику славу Божу. Тому що дьявол завжди буде пропонувати тобі легкі путі, ведущі в погибель, як це написано. Я вибрав, я є ходяче свідоцтво того, що Бог завжди вірний і ніколи я не буду постижен, і всі ми не будемо постижені перед Господом. Ніколи. Слава тобі, Господь. Я би хотів, щоб ми помолилися за тих людей молитвою покаяння. Молимося? Господь, ми вдячні Тобі, що Ти піклуєшся за кожного з нас. Господь, спасибо Тобі за те, що Ти поміг нам зробити правильний вибір і вибрати Тебе як Господа, Ісуса Христа і Спасителя. І зараз, алілуя, я прошу тих, хто дивиться цю трансляцію, давайте будемо говорити слово вперед, алілуя, повторяючи, але повторяючи від серця свого. Господь, прости мене за те, що колись я робив неправильний вибір. Господь, я вірю в те, що Ти є Господь мого життя. Я вірю, що Ти є живий. І я хочу пригласити Тебе і відкрити своє серце, пригласити Тебе як Господа і Спасителя в своє життя. Господь, я прошу Тебе, міняй моє життя, обновляй мій разум, очищай мене від всякої скверни. Я дякую Тобі, Господи, що Ти живий, що Ти чуєш зараз мене. І Ти записуєш прямо зараз через моє покаяння, моє ім'я в книгу життя і даруєш мені життя вічне. Алілуя. Дякую Тобі, Господь. Амінь. Будьте благословені.